10 найшвидших суперкарів з двигуном внутрішнього згоряння 2025 року на даний момент. Ера ДВС ще не закінчена. Гонка за швидкістю в світі суперкарів 2025 року. В останні роки електромобілі EV захопили увагу, встановлюючи нові стандарти продуктивності і демонструючи потенціал миттєвого крутного моменту. Однак, незважаючи на цю революцію, двигуни внутрішнього згоряння ДВЗ не здаються без бою. У 2025 році ми спостерігаємо дивовижне видовище – гонку за швидкістю, в якій традиційні виробники суперкарів кидають виклик електромобілям, створюючи машини, що розганяються до 60 миль на годину менш ніж за 2 секунди. Ця стаття – це не просто перелік найшвидших автомобілів, а й роздуми про майбутнє ДВЗ, про технології, які дозволяють їм залишатися конкурентоспроможними, і про те, що робить ці машини такими бажаними для ентузіастів. Чому ДВС ще актуальні? Багато хто передбачав швидкий захід ДВС, особливо в преміум-сегменті. Однак, як показує ситуація, двигуни внутрішнього згоряння не тільки виживають, а й продовжують розвиватися. У чому ж секрет? По-перше, це звук. Жоден електромобіль не зможе відтворити той рев потужного 5.8 або 5.16, який викликає мурашки по шкірі. Це емоційний фактор, який для багатьох є визначальним при виборі автомобіля. По-друге, це складність і інженерна думка. Створення високопродуктивного ДВС – це мистецтво, що вимагає глибоких знань і досвіду. Для багатьох автовиробників це питання престижу і демонстрації своїх інженерних можливостей. Технології, які дозволяють ДВС залишатися на плаву. Щоб конкурувати з електромобілями, виробники ДВС змушені використовувати самі передові технології. Ось деякі з них. Подвійний турбонадув дозволяє значно збільшити потужність двигуна, не збільшуючи його обсяг. Гібридні системи, поєднання ДВС і електромотора дозволяє отримати миттєвий крутний момент і знизити витрату палива. Всілякі системи допомоги при запуску покращують динаміку розгону і дозволяють максимально ефективно використовувати потужність двигуна. Використання легких матеріалів, вуглецеве волокно, титан та інші легкі матеріали дозволяють знизити вагу автомобіля і поліпшити його динаміку. 3D-друк дозволяє створювати складні деталі, які неможливо виготовити традиційними методами, і знижує вагу автомобіля. І85 використання етанолу дозволяє підвищити октанове число палива і збільшити потужність двигуна. Топ-10 найшвидших автомобілів з ДВЗ у 2025 році. Аналіз та коментарі. Перейдемо до списку найшвидших автомобілів, представлених у вихідному матеріалі.
Я не буду просто переказувати характеристики, а постараюся дати свою оцінку і поділитися своїми думками. Koenigsegg GMR 1,9 секунди чотиримісний суперкар, що розвиває швидкість 248 миль на годину, це, безумовно, викликає подив. Koenigsegg продовжує дивувати, створюючи автомобілі, які ламають стереотипи. Поєднання неймовірної потужності, 2300 кінських сил і практичності робить GMR унікальною пропозицією на ринку. Цікаво, як буде розвиватися ця концепція в майбутньому. Чига 21 VMAX 1,9 секунди. Чига – це ім'я, яке, можливо, ще не знайоме багатьом. Але компанія з Каліфорнії вже встигла показати, що здатна створювати неймовірно швидкі автомобілі. Використання 3D друку і компонування тандему дозволяють знизити вагу і поліпшити динаміку. 21 VMAX – це яскравий приклад того, як інноваційні технології можуть змінити правила гри. Koenigsegg CC 850 2,5 секунди. Унікальність CC 850 полягає в його здатності працювати як з автоматичною, так і з механічною коробкою передач. Це справжній подарунок для любителів ручного управління. Крім того, використання І-85 дозволяє отримати максимальну потужність. Hennessey Venom F5 2,5 секунди. Джон Хеннесі десятиліттями ганяється за продуктивністю гіперкара. Venom F5 – це результат його наполегливої праці і прагнення до досконалості. Оригінальний дизайн і вражаюча потужність роблять його гідним конкурентом європейським моделям. Ferrari F80 2,1 секунди. Обмежена серія Ferrari F80 – це мрія будь-якого колекціонера. Гібридний двигун 5,6 з подвійним турбонадувом забезпечує вражаючу динаміку розгону. Chevrolet Corvette ZR1X 2,0 секунди. ZR1X – це ще один приклад того, що Chevrolet не збирається здаватися в боротьбі за швидкість. 5,5-літровий двигун 5,8 з подвійним турбонадувом і гібридна система допомоги дозволяють йому розганятися до 60 миль на годину всього за 2,0 секунди. Bugatti Tourbillon 2,0 секунди. Bugatti Tourbillon – це вершина інженерної думки. 8,0 літровий двигун 5,16 з гібридною системою видає вражаючу потужність. Висока ціна – це неминуча плата за ексклюзивність і передові технології. Aston Martin Valkyrie 2,5 секунди. Valkyrie натхнений Формулою 1 і створений для досягнення максимальної продуктивності. Двигун Cosworth 5, 12 і невелика гібридна система забезпечують вражаючу динаміку розгону. SSC Tuatara Striker 2,5 секунди. SSC Tuatara – це приклад того, як невелика компанія може кинути виклик великим гравцям.
5,9 літровий двигун 5,8 з подвійним турбонаддувом дозволяє йому розганятися до 60 миль на годину всього за 2,5 секунди. Chevrolet Corvette 2,2 секунди. Corvette ZR1 – це чудове поєднання продуктивності та доступності. При стартовій ціні трохи більше 200 тисяч доларів він, безсумнівно, приверне безліч покупців. Майбутнє ДВС, чи виживуть вони? Питання про майбутнє двигунів внутрішнього згоряння залишається відкритим. Електромобілі продовжують розвиватися, пропонуючи все більш високу продуктивність і збільшений запас ходу. Однак, як показує ситуація, ДВС ще не здалися без бою. Вони продовжують розвиватися, пропонуючи унікальний досвід водіння та емоційний зв'язок з автомобілем. Я думаю, що в найближчі роки ми побачимо подальший розвиток гібридних технологій, які дозволять поєднувати переваги ДВС і електромобілів. Також, можливо, ми побачимо появу нових видів палива, таких як синтетичне паливо, яке дозволить знизити викиди і продовжити термін служби ДВС. В кінцевому підсумку, майбутнє ДВС залежить від того, наскільки добре виробники зможуть адаптуватися до мінливих вимог ринку і запропонувати автомобілі, які будуть відповідати очікуванням покупців. Укладення. Гонка за швидкістю в світі суперкарів 2025 року – це захоплююче видовище, яке демонструє, що двигуни внутрішнього згоряння ще не втратили свою актуальність. Завдяки інноваційним технологіям і наполегливій праці виробників, ДВС продовжують розвиватися і пропонувати унікальний досвід водіння. Майбутнє ДВС залежить від того, наскільки добре виробники зможуть адаптуватися до мінливих вимог ринку і запропонувати автомобілі, які будуть відповідати очікуванням покупців. Але одне можна сказати напевно: ера ДВС ще не закінчена.